Друзі, весна в Трускавці продовжується. Чудові картини біля бювету продають. Також тут будують новий торговий центр «Парк», в якому будуть продаватися апартаменти, буде супермаркет, будуть аптеки, буде ресторан наверху будівлі. А ми зараз біля бювету, зараз вже дванадцята година дня, бачу людей небагато біля бювету. А ми, друзі, пройдемось від бювету до джерела Юзя, подивимось, скільки людей в парку, і заодно дам відповіді на коментарі, які ви пишете, що вас цікавить саме в Трускавці. Дуже багато ви в коментарях пишете, мені приємно, цікаво читати. І також приємно відповідати і приємно чути, що я там о, був корисним для вас, друзі. Ось так виглядає сьогодні бювет. Чудова весняна сонячна погода. Зараз плюс десять. Сонце світить, майже обід. А ми йдемо, пройдемось парком біля джерела Едвард, Броніслава, Юзя, бульваром Торосевича, друзі. Сьогодні на бюветі немає ніяких концертів, немає жодного співака. Найближчими днями буде Наталя Валевська, був Ростислав Кошина, також планується Тіна Кароль в квітні. Так що йдемо, друзі, в парк. Найбільше коментарів було від вас. Вас цікавить бюджетний відпочинок або лікування в санаторіях Трускавця. Зараз діють багато знижок, акцій по різних санаторіях Трускавця до тридцятого, верніше до тридцять першого березня цього року. Ну, ще залишилось там майже два тижні. Не знаю, друзі, хто встиг. Були чудові знижки, наприклад, в готелі Нафтуся. Це недалеко від бювету, тут практично двісті метрів, біля церкви Святого Миколая, там знижки були п'ятдесят процентів. Також були знижки в санаторії Карпати, там п'ятнадцять процентів, Молдова сім процентів. Акції в санаторії Кристал і Алмаз, там не написано, скільки там процентів знижки. Ну, переважно знижки дають для кого? Для людей пенсійного віку і також для військовослужбовців та їх сімей, учасників АТО, ну, самі розумієте. І то практично всі санаторії дають якісь знижки для і Женева, там двадцять відсотків, Карпати санаторій п'ятнадцять відсотків, також двадцять п'ять відсотків діє в лісовій пісні. Ну, там написано п'ятдесят відсотків на кожний другий день, але якщо взяти вам, ну, наприклад, два дня, то виходить так якби двадцять п'ять відсотків знижка на відпочинок. Але якщо ви, друзі, запланували відпочинок чи лікування, виберіть собі, наприклад, список тих чи інших санаторіїв, виберіть їхні плюси, мінуси, добирання, ну, відстань до бювету, до центру, ну, так як вам, щоб найкраще підходило. І тоді дзвоніть, взнавайте ціни, акції, знижки. Чим більше, наприклад, в Кристалі там треба від десяти днів і там діє якась акція. У них на сайті нічого не написано, але на сайтах посередників, які там, через які можна купити путівки, в них написано, що діє акція. Ось. Так що, а, а такі бюджетні санаторії економ класу Трускавці — це є санаторій Аркада, санаторій Арніка, санаторій Кристал, пансіонат Оріанна. О, друзі, ну, Кристал і Алмаз — це одне й те саме. Ось таких п'ять санаторіїв є, в яких можна полікуватися, оздоровитись, відпочити. Цих три санаторії, якраз Аркада, Арніка і пансіонат Оріана, вони біля самого залізничного вокзалу, три поруч знаходяться. А Кристал і Алмаз — це санаторії вже верхнього бювету, санаторії колишньої візитівки Трускавця, в яких колись мільйони людей відпочивали, оздоровились, вилікувались. Ціни в цих санаторіях: санаторій Аркада від сімсот дев'яносто гривень, санаторій Арніка від дев'ятсот гривень, санаторій Кристал від вісімсот гривень, вісімсот чотири вірніше, Алмаз від шістсот п'ятдесят сім гривень, пансіонат Оріана від сімсот шістдесят гривень. Ціни вказані, друзі, за особи за добу. Також ще в самому центрі, наприклад, близько біля бювету, вулиця Тараса Шевченка, Майдан Кобзаря, є готелі. Ну, один я вже називав вам, це готель Нафтуся. Новий сучасний готель. Зробив до кінця березня величезні знижки. Також ще є Вілла Вікторія, готель Парк, Вілла Моцарт, є Вілла Сонячна, Вілла Сонце. Якщо вам не потрібне лікування, діагностика, а просто відпочинок, то ви можете, ну, зупинитися, наприклад, в готелях. В багатьох готелях є власна кухня, є сніданки, обіди, вечері. В деяких готелях можна замовити на їжу прямо в номер. Також можна купити курсівки в ті чи інші санаторії, наприклад, чи в Аркаду, чи санаторій Трускавець близько в центрі. Ціни в віллах, наприклад, вілла Сонячна, там за номер сімсот гривень за добу, вілла Сонце також напроти майже кінотеатру Злата знаходиться ця вілла, там шістсот п'ятдесят гривень за добу за номер. Два чоловіки нормально виходить. Є також там і дорожчі, але ну, в середньому шістсот п'ятдесят гривень за добу, друзі. Не з особи, а за номер. Ну і в чудовому курортному парку Адамівка. Йдемо, нагадаю, друзі, до джерела Юзя. Чудовий весняний день. Ще квітів немає в парку, але це вже питання часу. Тиждень-два тут буде дуже красиво, якщо не буде падати сніг. Е, наступне питання вас цікавило, друзі. Ну, я таки вибираю, що найбільше коментарів, які ви там пишете, я їх сортую, відбираю. Е, цікавить подобова оренда квартири або кімнати, або приватного будинку у Трускавці. Так що найдешевший варіант це, звичайно, здається, кімнати під ключ. Там сто, від ста сімдесяти гривень за добу. Також є приватний будинок під ключ, вулиця Садова, три, недалеко від готелю Бескид, від триста п'ятдесят гривень за добу. Приватна садиба у Трускавці Данилишиних двадцять від триста п'ятдесят гривень за добу. Ну, там нормальна кімната, ванна, кухня і туалет. Є ще дерев'яний будиночок біля санаторію Карпати, здається, від чотириста гривень за добу. Є різні, бачите, варіанти, є квартири, є кімнати, є приватні будинки, в яких здаються кімнати. Так, тепер подивимось найдорожчі квартири, які здаються в Трускавці. Це вже апартаменти двохрівневі. Суховоля, наприклад, шістдесят А коштують від дві тисячі сто гривень за добу. Також Уляни Кравченко один є віп-центр, нижній бювет, тераса, мангал від тисячі чотириста п'ятдесят гривень за добу. Чотирьохкімнатні апартаменти в Трускавці, Данилишиних двадцять п'ять від тисячі гривень за добу.
Двохкімнатна квартира у центрі Шевченка двадцять вісім Б від вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, я вам, друзі, скажу так, що е, старий житловий фонд будинки в районі чотириста гривень, чотириста, від чотирьохсот до шістсот там можна десь торгуватися. Новобудови
Завод.
е, від шістсот і до вісімсот гривень за добу. Вліту, влітку ціни будуть більші, якщо буде великий попит на квартири. Ми зараз підходимо до такої водойми в Трускавці. Осінню тут було дуже багато диких качок, був лебедь, а було ще багато дуже людей, які їх кормили. Зараз тут немає нікого. Вода чиста, прозора, а осінню була дуже каламутна. Ми вже підходимо до джерела Юзя. Нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Чудова весна, але обіцяють ще сніги. Вже так не хочеться, хочеться літа, тепла, сонця.
Да, ми біля свічки маємо. Да, так я ж говорю.
Люди фотографуються, годують птахів. Немає багато людей і в парку Адамівка. Також і біля джерела немає багато людей. Ця вулиця називається бульвар Торосевича. Ось так виглядає джерело. Вода насичена гліцерином, яка корисна для шкіри обличчя, рук. Що, друзі, всім вам гарного дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!